Жіночі шорти сорту Крем плюс Екстра, десять кілограмчиків. Так, почнемо з ось таких. Це такі бермуди, йдуть з такої, е, ви зрозуміли, воно відчіпається. Так, ось такі джинсові шортики, сороковий розмір. Далі у нас буде есочка, емочка, ось такі різні шортики. Далі ось такі е, спідничка, ніби спідничка шортики з такими білими лініями. Далі ось такі шортики, можна для прогулянки. Наступні у нас тут буде ось такі з поясочком, есочка, емочка. Наступні у нас тут буде ось такі яскраві елька. Спідничка під шо... спідничка шорти, ось така абсолютно новесенька. Далі ще одна спідничка шортики. Далі шортики бермуди подовжені. Далі шо... ось такі. Далі шортики в комплекті з поясочком, в полосочку, есочка, емочка. Далі шортики ось такі на L, ікс ель, гарно тягнуться в резинці. Наступні ось такі шортики з карманчиками по бокам. Далі з мереживом, дуже класно під літні образи складати. Велюрові шортики. Так, ось такесенькі. Так, погляньте, які шикарні. Дуже і дуже багато різних класних шортиків. Тут мікс розмірів, всі можливі, класні модельки. Ось так. Так, тут у нас тут ніби тут ось так на гусочки засібаються. Такі стильні, стримані, під якусь нас може сорочку одіти. Ось такі тут подовжені, ніби у нас як бричики, о, згадала. Так, з поясочком, ось такі біжевенькі. Далі новесенькі такі зірочки. Далі оливкові на резинці. Спідничка, шортики. До речі, Zara S розмір. Такий гарний гірчичний колір. Далі, о, у нас тут попалися штанішки. Потеряшки наші тут. Так, ось такесенькі шортики. Так, легесенькі, ось такі тканині. ейч енд ем, есочка, стильна моделька. Далі спорт. Ось такенький.
Далі ось такі класичні на резинці з виворотами. До речі, Zara в розмірі двадцять вісім. До речі, дуже багато тут ейч енд ем Zara саме шортиків. Ось такі Лео, погляньте, які шикарні. Далі спортивні від Puma. І ось такі. А для того, щоб замовити, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.